Стильна металева оправа чіткої геометричної форми для чоловіків. Хоча, на мою думку, класика універсальна, але все ж таки такий більш масивний варіант обожнюють саме чоловіки. Підійде для власників середнього обличчя, повністю металевий корпус з доволі широкого металу у темному графітовому кольорі. Прямокутна форма самого окуляру має регульовані носоупори, завдяки яким посадка на носикові дуже зручна і комфортна. У цій моделі доволі широкий завушник, має розширення до середини, на кінчику тактильно приємна накладка, яка додає комфорту, і завушники з флексами, тому в них дуже зручна та надійна фіксація буде на обличчі. В таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. Не тільки прозорі, тут гарно будуть виглядати фотохромні лінзи, і на сонячний сезон це повноцінні сонцезахисні окуляри. Стриманий та універсальний дизайн, краще орієнтуватись по замірам на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. І замовити таку оправу можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикулу її у коментарях.